І от від Журавлихи от такі малюнки. Бачите, слава Україні.
О, це хоч ці
Ну насправді, дітки старалися. Ми перший раз там, але сподіваюся, не останній. Вони там підходьте, пресу читаєте, тепер беріть малюнки, да.
вже порозбігалися. <laughs> Тьоска, подходь.
А то чаю отримали малюнки. Так, о!
Беріть руки компакт.
Хлопчина малював. Загоруйко Владислав.
Ми дуже вдячні
Передайте привіт.
Для дітей Журавлихи.
діткам, які для нас щось рисують, думають, переживають. Дякуємо огромне від всього колективу нашого. Дуже вдячні їм. Дякую.
Андрій.
Дякую дітям і всім людям, що допомагають нам і не забувають про нас. Я вже другий раз тут, то чувствується підтримка і дякую вам, волонтерам, що також слухаєте, допомагаєте.
Да. Що піклуються про нас. Хоч чимось. Бо наша, блін, армія хороша.
Да.
З якого села?
Ставище.
З самого Ставища, ну то теж зовсім близько Журавлиха.
Да.
Да.
Журавлиха щось кілометрів 20.
Кілометрів 2, ну все одно, кілометрів 20 для Київської області це взагалі не крюк.
15 десь таке.
Да?
<laughs> Добре.
О, то треба, щоб землякам привіт передати.
Передаю привіт, желаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую за передачу.
Да, ще повеземо далі, може там теж ставищанці, ми ж не знаємо. Ми ще переглянемо особові карти.
Це на побіду зараз, так?
Да, на побіду ще повеземо.
А немає.
Да, якась допомога і то хорошо, блін. По чуть-чуть, по чуть-чуть, то ті, то ті, як не як.
Малюнки і поробки, які для вас робили в Ставищах, в селищі Журавлиха, тут навіть вірш є. Таня роздасть.
Села Журавлиха.
А то все я і я.
Там в газеті фотки
Він ще, мабуть, ще й додому не піде, зразу прибіжить.
Ну то вже його проблема.
Борода. Я ты лучше вещь будешь.
А, я понял.
А.